Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Не просто сидимо склали ручки. Господи, Ти живий. Господь, Ти ще мене спас цей день, і я ще можу жити і можу Тебе прославляти. Благослови мене, щоб я був вірний Тобі до кінця, щоб я цінував Твою велику вірність, яку Ти проявив до мене, і милість, яка обновилась знову для мене. І в цей день, сьогодні неділя, ми прийшли сюди. І знову ми розуміємо, що Ти живий Бог, в якого я можу вірити, якому я можу довіряти і в якому я можу рухатись далі. Тут, в цих обставинах, я можу рухатись далі, тому що Бог залишається той самий. І Він не міняється від обставин нашого життя. І коли ми це розуміємо, ми спокійно проходимо через них. Тому що далі він говорить, щастить тому, щастить. Всі хочуть, щоб нам щастило, правда? Але він говорить, щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Не хто бігає, як ця квочка туди-сюди, бігає, курятка порозбігалась, і вона квокає, вона не знає, за яким бігти туди-сюди, і цей. А той, хто спокійно впевнений, що Бог є в цій ситуації, що Бог допустив цю ситуацію, що Бог в цій ситуації мене проведе, і все, що приходить, це від Нього. Тому що Він контролює. Як тяжко це зрозуміти, скажу чесно вам, щоб не говорити. Це тяжко зрозуміти, коли літає в тебе над головою. Але Бог хоче, щоб ми довірились Йому і в цих ситуаціях. Бог хоче, щоб ми надіялись на Нього і спокійно очікували Його спасіння. Не нашого, а Його, яке Він нам дасть. Тому що Він є вірний Бог. Він ніколи не залишить, і Він ніколи не покине, навіть коли зруйновано було все в Ізраїлі. Єремія плаче, але я собі нагадую, як Бог працював в моєму житті, і моя душа оживає. Хай ваші душі теж оживають, коли ви думаєте про те, що Бог робив у вашому житті до цього часу.